Формування крони у павловнії на 2-й рік. Якщо ви хочете, щоб ваше дерево росло ще більше вгору, потрібно його правильно підрізати. Зараз покажу, як це робиться. У нас є верхушка, ось де, яка постійно підмерзає. Її треба обрізати, але обрізати потрібно правильно. Як ви бачите, тут пагони йдуть. І тут пагон йде. Один пагін. Отут потрібно зробити надріз під 45 градусів, щоб оце все прибрати. Ось я обрізав. Якось так це виглядає. А це йде у нас пагон заміщення. Через 2 роки, ну, воно все буде в одне ціле. Далі що нам потрібно? Нам потрібно залишити оці два пагони і оцей пагон. Все інше я обламую. Обламую для того, щоб воно, ну, не тягнуло соки із дерева. Ну, якось так тепер воно виглядає. За 2 роки воно тут зростеться і буде все як однорідна маса. Переходу майже буде не видно. Ну, це все потрібно повидаляти, щоб не тягнуло соки з дерева. Можна було цю процедуру зробити раніше, але із-за того, що були приморозки в травні, я дочекався, поки будуть явно виражені бруньки. А це вже підуть бокові гілки. І це, і це. Все будуть бокові гілки. На все добре.